Елементи предфілософії в повісті минулих літ. Повість минулих літ справедливо вважається яскравою пам'яткою давньоруського літописання, однією з вершин у розвитку тогочасної історичної думки. Укладач твору використовував широкий спектр книжних джерел, джерел, звертався до Біблії, візантійських історичних хронік Георгія Амартола, Іоанна Малали, літописця Константинопольського патріарха Никифора, житійної літератури тощо. Остаточна редакція повісті з'явилася на початку дванадцятого століття. Однак у попередні часи, починаючи з кінця дев'ятого століття, в Київській Русі писалися літописні зводи, які були використані укладачем. Сильне враження справляє вступ до повісті, де представлена широка картина світової історії, здійснюється спроба визначити в ній місце слов'ян та Русі, утверджується ідея взаємообумовленості історії всіх народів. Щоправда, подібні вступи від початку, від початку світу з пошуками генези своїх народів у біблійній історії були характерні для тодішніх візантійських та західноєвропейських хронік. Проте у вступній частині повісті автор поряд з легендами християнського походження використовує давні дохристиянські оповіді про діяння слов'янських племен. Важко сказати, коли вони були записані і звідки їх узяв укладач повісті. Порівнюючи їх і Велесову книгу, складається враження, що це конкуруючі тексти, які частково заперечують, а частково взаємодоповнюють одна одну. Імовірно, ці легенди мали значне поширення в Київській Русі, були важливим елементом символічного світу і світогляду наших предків. Тому укладач повісті не міг їх проігнорувати. Розповідаючи про генезис різних народів з часів Ноя, про їхнє розділення після руйнування Вавилонської вежі, літописець веде мову про, про батьківщину слов'ян. По довгих же часах сіли слов'яни на Дунаєві, де єсть нині угорська земля і болгарська. От тих слов'ян розійшлися вони по землі і прозвалися своїми іменами. Подібне зустрічаємо і у Велесовій книзі, де говориться, що слов'яни в далекі часи прийшли, е, прийшли до Карпат, а звідти почали розселятися по інших землях. Основна увага в повісті е, звернута на полян. Вони виділяються серед інших слов'янських племен. Їхніми предками є брати Кий, Щек, Хорив та сестра Либідь, які засновують полянську столицю Київ. У повісті спеціально підкреслюється, що вони були мужами мудрими і тямущими.
Мудрість розглядається як велика цінність, допомагає вистояти в боротьбі з чужинцями, піднятися над іншими слов'янськими племенами. Судячи з контексту повісті, мудрість е, дозволила князю Кию здійснити похід на Царгород, де він прийняв від якогось візантійського імператора честь велику. У полян мудрість поєднується з добрим звичаєм, ще однією важливою цінністю. Літописець каже: поляни мали звичай своїх предків, тихий і лагідний, і поштивість до невісток своїх, і до сестер, і до матерів своїх, і невістки до свекрів своїх, і до діверів велику пошану мали. Як бачимо, добрий звичай стосується родинних відносин. Рід був основною ланкою тогочасного суспільства. Він забезпечував людині відносно прийнятні умови життя, захищеність, відтворення народонаселення. У повісті полянам протиставляються деревляни. Їхні звичаї, навпаки, трактуються як недобрі. А деревляни жили подібно до звірів, жили по-скотськи і вбивали вони один одного. І їли все нечисте, і весіль у них не було, а умикані, а умикали вони дівчат коло води. Чимало уваги повість приділяє боротьбі слов'ян проти чужинців, які утискували їх. Серед них виділяються обри або авари. Літописець підкреслює, що вони були умом горді, чинили різну наругу над слов'янами. Через це Бог перебив їх. Отже, у, отже, ум здатний породжувати мудрість, яка є благом, але він породжує і гордість, що є злом. Останнє веде до погибелі племені, потомства. Рід, його відтворення є для літописця найголовнішою цінністю. Він мірило добра і зла. Йому підпорядковані інші цінності, в тому числі мудрість, суспільний порядок та лад. Мудрість, як говорилося, допомагає полянам вистояти в боротьбі з чужинцями. У цьому плані цікавою є легенда про данину хозарам. По цих же літах, читаємо в творі, по смерті братів сих, тобто Кия, Щека і Хорива, утискувалися поляни деревлянами та іншими навколишніми племенами. І знайшли їх хозари, коли вони сиділи в лісах на горах, і сказали хозари: «Платіте нам данину». Поляни тоді, порадившись, дали їм оддиму по мечу. І понесли це хозари князеві своєму, і старійшинам своїм, і сказали їм: «Ось знайшли ми данину нову». А ті запитали їх, звідки, і вони сказали їм: в лісі на горах, над рікою Дніпровською. А ті запитали, що вони дали, і вони показали меч. І мовили старці хозарські: недобра се данина, княже. Ми здобули її однобічним оружжям, тобто шаблями, а сих оружжя обоюдогостре, себто мечі. Сі будуть брати данину із нас, із інших земель. І все це збулося, бо говорили вони не своєї волі, а з Божим повелінням.
Звісно, це легенда. Правда, легенда показова, вона демонструє мудрість полян. Останні не йдуть на конфлікт з хозарами, не воюють з ними. Ладні платити данину, проте роблять це так, що хозари відмовляються від данини і дають їм спокій. На фоні мудрості полян зовсім не мудрими виглядають словени та інші народи півночі давньоруської держави. Повість постійно протиставляє новгородців словен полянам, вивищуючи останніх. У даному випадку йшла відображенням конкуренція між основними політичними центрами Русі – Києвом та Новгородом. Чуть словени, кривичі і весь, говориться в повісті, вигнали варягів за море і не дали їм данини, і стали самі е, в себе володіти, і не було в них правди, а встав рід на рід. І були усобиці в них, і воювали вони між собою. І сказали вони: пошукаємо собі князя, який би володів нами, і рядив за угодою по праву. Отже, в словен та їхніх сусідів не вистачило мудрості, щоб досягти правди миру. Тому вони шукають чужого князя, пішли за море до варягів, до Русі, бо так звали тих варягів Русь. Сказали Русі чуть, словени кривичі і весь, земля наша велика і щедра, а порядку в ній немає. Ідіть-но княжити і володіти нами. Тобто північні племена самі визнають своє безсилля, а те, що в них немає порядку, на відмі... те, що в них немає порядку, на відміну від полян. Вони закликають до себе правити трьох братів – Рюрика, Синеуса і Трувора. Відразу напрошується паралель із Києм, Щеком і Хоривом. І тут, і там правителями є три брати, але якщо у полян це свої, вихідці з рідного племені, то зовсім інша картина в словен та їхніх сусідів. Хоча повість е, мусить визнати, варяги з часом підкорюють полян. Спочатку це робить Аскольд і Дір, потім Олег. Але на факт завоювання увага не звертається. Поляни, з яких, в яких, судячи по контексту твору, перевелася князівська династія, ледь не добровільно піддаються варягам, шукаючи в них захисту від хозар. Ставши княжити в Києві, варяги визнали першість полян над іншими племенами, назвали Київ матір'ю городів руських, тобто своєю столицею. Мудрість, уміння навести лад у своїй державі притаманні княгині Ользі, яка стає однією з найяскравіших постатей початкової частини повісті минулих літ. Літописець детально описує, як вона зуміла перехитрити нерозумних деревлян і помститися за вбитого ними свого чоловіка Ігоря, знищивши їх кращих мужів і спаливши деревлянську столицю Коростень. Розум полянськ... полянської княгині перевершує розум чоловіків-чужинців. Це стосується не лише деревлян. Ольга зуміла навіть перехитрити візантійського імператора, який хотів одружитися з нею. Ось як цей епізод описується в повісті.
Вирушила Ольга в греки і прибула до Царсерограда. А був тоді царем Костянтин, син Леонтів, і, побачивши її гарну з лиця і вельми тямущу, здивувався цесар розуму її і розмовляв з нею, сказавши їй: «Достойно ти єси царствувати в городі сьому з нами». Вона ж, зрозумівши його річ, мовила до цесаря: «Я поганка єсмь, а якщо ти хочеш мене охрестити, то охрести мене сам, якщо ні, то я не охрещуся». І охрестив її цесар з патріархом. При хрещенні Ольга отримала ім'я Олена, як матір Костянтина Великого. А по охрещенні е, призвав її цесар і сказав: «Я хочу взяти тебе за жону». Вона тоді мовила: «Як ти мене хочеш узяти, коли охрестив мене і сам назвав мене дочкою? Адже в християн нема такого закону, ти ж сам знаєш». І сказав цесар: «Перехитрила ти мене, єси, Ольго». І дав їй дари многі, золото, і серебро, і паволоки, і начиння різного, і відпустив її, назвавши дочкою своєю. Літописець спеціально підкреслює, що Ольга вельми тямуща, її розуму дивується сам цесар, визнаючи, що вона достойна царствувати. Проаналізувавши вступну частину повісті, приходимо до висновку, що тут представлено кілька ідей предфілософського характеру. Передусім, це ідея мудрості. Вона переважно трактується як військова мудрість, уміння ввести в оману ворога. Подібне розуміння притаманне давнім суспільствам. Воно зустрічається в поемах Гомера, наприклад, коли йдеться про хитромудрого Одіссея, і навіть у Платонівській державі. Платон, ведучи мову, як визначити, хто серед воїнів є філософом, вважає, що критерієм у даному випадку є те, наскільки мудро чинила людина під час військових дій. Ще одна ідея – ідея звичаю. Під ним е, розумілося традиційне право, що панувало в архаїчних соціумах. Літописець детально описує звичаї не лише полян, їхніх ворогів, конкурентів деревлян, але й інших народів, наголошуючи, що звичай має бути добрим. Ідеєю, що визріла в соціально диференційованому суспільстві, була ідея порядку. Порядок має забезпечувати мир, стабільність. Джерелом порядку є розум і членів соціуму, і передусім князів. Літописець вважає, що саме розумність, тямущість зробила Ольгу достойною правителькою. У той же час, як нерозумність погубила кращих деревлянських мужів, а гордий ум обрів. З ідеєю порядку пов'язана ідея угоди і права. Коли немає порядку, який базується на розумності, потрібна угода і похідне від неї право.
При бажанні в повісті можна побачити ідею договірного права. Нерозумні словени та їхні сусіди, що, е, котрі не здатні навести порядок у своєму домі, укладають угоду з варягами, визначаючи певні правила права, за якими ті керують ними. Окрім чистих предфілософських ідей, у повісті є інформація про систематизацію, а отже й певне осмислення релігійних вірувань нашими далекими предками в язичницькі часи. Це згадка про те, що князь Володимир, ставши княжити в Києві в дев'ятсот вісімдесятому році, наказав спорудити капище язичницьких богів. І став княжити Володимир у Києві один. І поставив він кумири на пагорбі поза двором теремним, Перуна дерев'яного, голова його була срібна, а вус золотий, і Хорса, і Дажбога, і Стрибога, і Сімаргла, і Мокош. І принесли їм люди жертви, називаючи їх богами. Це літописне повідомлення породило масу літератури. Дослідники намагалися з'ясувати, що це за божества, які їхні функції. Якщо з Перуном, Дажбогом, Стрибогом і навіть Мокошю було більш-менш зрозуміло, то інші боги викликають запитання. Схоже, тут були зібрані боги різних племен Русі. Головним серед них став Перун. Таке формування пантеону не було чимось винятковим. Приблизно так само створювалися пантеони в інших народів, які мали соціально структуровані суспільства і свої держави. Пантеон князя Володимира уже передбачав елементарну теологію. Звісно, літописець як християнин дивився на неї з презирством і не прагнув її передавати. А в повісті, але в повісті є окремі уривки, де є фрагменти язичницького релігійного вчення. Так у розповіді про Яна Вишатича наводиться міркування волхва, як створена людина. Коли мився Бог у мийні і е, спотівся, він отерся віхтем і скинув його з неба на землю. І засперечався сатана з Богом, кому з нього створити людину. І створив диявол людину, а Бог душу в неї вложив. Тому то, коли помре людина, то в землю йде, а душа до Бога. Важко сказати, наскільки адекватно тут передані язичницькі погляди. Однак цей та інші фрагменти повісті, наприклад, розповідь про князя Олега та Волхва, вище згадані полемічні антихристиянські твори засвідчують, що дохристиянська теологія зі своїм специфічним осмисленням світу таки існувала в наших далеких предків. Проте тенденція розвитку язичницької теології, яка знайшла вияв у Володимировому пантеоні, не мала продовження. Через вісім років князь Володимир Святославич прийняв християнство і наказав знищити зображення язичницьких богів, що стояли біля двора теремного.
Репресії проти язичницьких носіїв їхньої ідеології волхвів не дали нашим предкам можливість витворити автохтонну філософію на основі своєї мудрості, власних світоглядних уявлень, перейти від міфу до логосу. Правда, це не означає, що ідейно-культурні надбання праукраїнців зникли безслідно. Вони продовжили своє життя, але в деформованій формі. Окремі язичницькі ідеї, погляди, особливо ритуальні практики, інтегрувалися в християнство Київської Русі, надаючи йому певну специфіку, а язичницькі легенди, що ввійшли до повісті минулих літ, стали важливим елементом нашого культурного світу.